Привіт-привіт! Ви коли-небудь робили щось своїми руками? Мене звати Яна Бей, і сьогодні я покажу вам, які цікавинки ми можемо створити власноруч. Тому запасіться терпінням, і ви побачите багато нового. Любите радувати себе і близьких своїми цікавинками? Тоді для вас у мене є чудова пропозиція. Ви готові? Бо я з нетерпінням очікую початку заняття. Ось тут, в цьому приміщенні, будуть відбуватися чудеса, оригінальні вироби з цікавих матеріалів за допомогою нових електроінструментів. Що може бути цікавішим? Зі мною навчиться майструвати кожен. Тепер речі можна не тільки купити, але й зробити своїми руками. Не вірите? Я вам це доведу. У цій майстерні заняття знайдеться для кожного. Якщо ти любиш вирізати, шліфувати, полірувати, розфарбовувати, клеїти, свердлити та декорувати, тоді тобі сюди. Клас майстерні обладнаний сучасними меблями. Тут є 8 робочих місць. Всі вони розділені органічним склом, тобто екологічно безпечним. Для творчої роботи вам потрібен халат, окуляри, робочі рукавички і хустинка на голову. Ну без фантазії тут також не обійтись. Майстерня оздоблена справжніми інструментами, які, я впевнена, ви ще ніколи не тримали у руках. Є тут і універсальний інструмент, який має 105 насадок, стаціонарний лобзик і клеєвий пістолет, за допомогою якого ми можемо прикрасити свої вироби. Скажіть, будь ласка, що це за інструмент і яка його функція?
Це інструмент називається Dremel 3000. Це мультифункційний інструмент. Тут на кінці до патрону чіпляються різні насадки. Це насадочка от шліфовочна. Можна чіпляти фрезеровочні насадочки різні, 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 і кожна з них виконує певну функцію. Це лобзик, ним можна вирізати от такі іграшки чудові, які ми почали вирізати. За рахунок того, що пилочка тут рухається згори донизу, нічого не потрібно, ніяких зусиль, просто лише на основі підсовувати вперед до пилочки заготовку.
Уявіть собі тільки, такі помічники можуть працювати з різними матеріалами. Їм байдуже, чи це сталь, чи алюміній, дерево, скло, пластик і навіть дорогоцінні і кольорові метали. Вони допоможуть з усього зробити прекрасний виріб. Ну і нарешті до справи. Сьогодні я покажу вам, як зробити дерев'яну іграшку. У цьому мені допоможе професійний фахівець Ігор Свистун. Як ми будемо робити цей виріб?
Для початку нам потрібна дощинка, на яку ми нанесемо малюнок, тобто зображення майбутньої іграшки. От. Далі ми з тим малюнком, з цією дощинкою, заготовкою вже, йдемо на лобзик, за яким ми от, власне, почали працювати.
Скажіть, будь ласка, що нам потрібно для того, щоб наша саморобка вдалася?
Для того, щоб наш виріб вийшов якнайкраще, нам потрібно дотримуватись певних правил техніки безпеки. Не можна працювати, коли лапка піднята, От, не можна заготовочкою дуже крутити різко, інакше зламається пилочка.
Ось такі гарні роботи вже встигли зробити учні творчої майстерні. Ну як можуть комусь не подобатись ось такі милі дерев'яні і скляні валентинки, іграшки, пазли, дощечки для нарізання, декоративні тарілки, гірлянди, годинники, годівнички, ялинкові прикраси і ще багато всяких красивих дрібниць. Ось такі саморобки зробили ми сьогодні. Не знаю, як вам, але я отримала лише позитивні емоції від проведеного часу тут. Творіть, фантазуйте, майструйте. Це ж так весело. Я впевнена, ваша витрачена година тут не пройде даремно. Я чудово і нестандартно провела час, отримала нові враження і класні результати роботи. Екскурсію творчою майстернею провела вам я, Яна Бей, спеціально для програми «Рожеві окуляри». Гарного вам дня! Па-па!